Доброго дня, мене звати Філонюк Віталій Миколайович. Я лікар-дитячий хірург дитячої консультації лікарні Святого Мартина. З якими скаргами потрібно звертатися до дитячого хірурга? Це насамперед гострий біль в животі, блювання, закрепи, наявність кровотечі, наявність грижі будь-якої локалізації, гнійних запалень, це фурункули, абсцеси, карбункули, гідраденіти, омфаліт. У хлопчиків це водянка, неопущення яєчка, запалення крайньої шкірочки, фімози. У самих маленьких наших пацієнтів це можуть бути вроджені вади розвитку, коротка вуздечка язика. Тут в діагностичному центрі ми проводимо діагностику та амбулаторне лікування наших пацієнтів. Також проводимо профілактичні огляди діток. Це рекомендовано робити в три і шість місяців, в один рік і надалі один раз на рік до семи років. З восьми до вісімнадцяти років це потрібно робити один раз на два роки. І також перед садочком, школою або навчальним закладом, коли поступають. Найчастіше в цей зимовий період до нас звертаються із гнійними запаленнями шкіри в діток, це фурункули. Це такі чітко обмежені, болючі, гнійні запальні вузлики, які охоплює волосяний фолікул. Насамперед воно вже є результатом наявного фолікуліту і може розташовуватися в будь-якому місці, де є волосяний фолікул. Найчастіше це місця найбільшого тертя шкіри або мацерації. Це може бути обличчя, шия, пахова ділянка, пах, стегно, сідниці або складки. Це захворювання потребує призначення адекватного лікування, враховуючи вік наших пацієнтів і їхніх особливостей, супутніх захворювань, які в них можуть бути. В деяких випадках їх потрібно розкривати і дренувати. Хочу побажати нашим пацієнтам не хворіти, але якщо так сталося, що ви вже захворіли, не займатися самолікуванням, а вчасно звертатися до лікарів.